Став застосовувати до нього заборонені засоби впливу.
Черкаські міліціонери втратили здоровий глузд. Співробітники Придніпровського райвідділку за допомогою крісла, електрошокера та
Ви розумієте,
Злочин, який потрібно розкрити, він не вартий того, щоб застосовувати.
пакета катували підозрюваного у викраденні велосипеда. Так вони вимагали зізнатися у скоєнні злочину та підписати сто вісімдесят шосту статтю.
зовсім іншими наслідками. Йому явно є за вище.
На тілі потерпілого чисельні синці та забої.
Проект пошкодження пошкодження на е, руці.
Резонансну справу під особистий контроль взяв начальник У М В С Владислав Пустовар. Тож катам тепер загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.
Заяву про те, що двадцять сьомого третього працівники міліції Придніпровського Р В без підставно встановленого особи заставили
Потерпілий стверджує, що не крав велосипеда, а купив його у шкільного товариша. Коли знадобилися кошти, вирішив продати через інтернет.
Наручники ззаду. Не показавши документи, посадили невідомо, могли дати хоч страйк.
На щастя, Андрій Лисенко виявився племінником черкаського громадського активіста Сергія Гончара, який допомагає юнакові відстоювати свої права.
Ви розумієте, багато навіть не усвідомлюючи, що він підписав. Коли я питав, а що ти писав, що ти підписував, він каже, я виконую тільки сто вісімдесят шосту статтю.
Зокрема, він закликав усіх громадян, що потерпіли від рук правоохоронців, негайно звернутися до У М В С.
Зовсім іншими наслідками. Йому явно є за вище.
Це далеко не перший випадок подібного свавілля в правоохоронних органах.
Ні, це ми ж, ми ж, ми ж на цьому ставимо акцент, що в незалежності від того.
Лише протягом вісімнадцяти місяців надійшло вісімнадцять звернень щодо застосування незаконних засобів впливу працівниками міліції.
Я не знав люди, які не звертались в міліцію з приводу оцих катувань.
Владислав Пустовар пообіцяв діяти жорстоко та принципово.
Він випадково не страховувався. Я роблю.
Ми ж на цьому ставимо акцент, що в незалежності від того, чи винен, чи не винен громадянин, ніхто не дає дозвіл бити його чи застосовувати інший якийсь тиск. Ми, ми, ми це питання піднімаємо. Я скажу, що наша реакція буде принциповою, ми не будемо нікого вигражувати в незалежності від осіб і прізвищ.